Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Запоріжжя. Зараз моя мета — отримати незалежність від Річі Посполитої. Давайте зараз зробимо по-тупому і вже оголосимо війну. Я зараз програю, це просто як факт, я це зараз зроблю, щоб перезавантажитись. Мені цікаво, яка кількість військ зараз на мене піде. Ось я зараз в захисті, вони рано чи пізно підійдуть. Опа, скільки? Вони вступили в бій, зараз всі інші також попідходять. Ви всі. Ось тут 59, поки їх мало добити. Щось мені підказує. Так, радника. О! Ой, я б міг всіх радників підвищувати. І військову академію підняти. Упс. Так, 111. Давайте сотка. Спробуємо зараз їх тут. Ой, британці, все ми зараз програємо. Ні, тримаємось, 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 тримаємось. Кляті британці. Так, Чернігів. Спробую відновитись тут, в Чернігові. А, людські ресурси. Все, полетіли людські ресурси. Ми не відновимось достатньо, щоб перемогти. Ну, знову ж, з самого початку казав, що о, непогано, якщо ми зараз примусимо їх піти на мене в наступ. Блін, ні, вони мене добили. Ну, як я і казав, я це роблю, щоб зараз перезавантажитись. Так, одна з проблем, яка в нас зараз тут була, це людські ресурси в тому ж рахунку. Так, давайте зараз свою столицю покращимо. Військову академію і академію для генералів. Навіть суд можна покращити. Річ Посполита. А, ти ні з ким не воюєш. Окей. Натримай суд. Військова академія для генералів трохи. 100 тисяч в резерві мені мало. Споруди по військовим. Можна навіть храми відбудувати. Бо гроші також важлива річ. Хоч вони дають не прям щоб багато, але ми відчуємо додатково храми. Так, ми дослідили артилерію. Покращити полки. Знову ж, мені здається, що ми ще по технологіями відстаємо, що жахливо. Так, переваги. Обов'язково захист. А нащо мені захист, якщо максимальний рівень військової академії краще два рази качнути? Я тримаю 1700, 1800 ще закину. До речі, тут попідвищувати радників. Спадок цивілізації, так. Військовий повністю є. Давай ефективність оподаткування візьму. І давайте відновлення особового складу пришвидшу. О, до речі, а у нас не побудований ні податковий інспектор, ні податкова інспекція. Бо вони не те, що багато грошей додадуть. Ну да, вони дуже мало додадуть. Ось військові, воно все збільшує. Так, ну вони не так цікаві. У мене тільки замок не побудований, який також збільшує кількість людського ресурсу. Давайте зараз поступово потрохи побудуємо усюди. Десь всього 2000 додатково. Навіть трохи менше. Все. Так ти ні з ким не воюєш. Блін, і на османів вже не піти. Бо якщо на них піти, то. Слухайте. А ви не сильні. Твої союзники не те, щоб сильні. Тут в основному тільки проти самих османів повоювати. Так, тут ліворуч. Може, тоді краще спочатку османи? Давайте ось вас розформувати. А, зараз. Вони мають спочатку десь встати. Сотню.
Затвердити. Виключно свою армію будемо тримати. 26. Ну, давайте. 10 вас. 10 вас. І 10 вас. Зрозуміло, що ми вийшли за ліміт. Зараз подивимось, що в нас з османами, наприклад, буде. Немає радника. Адміністративний. Та що, давайте ефективність оподаткування. Що дало. Відчуття, що і не дало прибутку взагалі. Спадок. Давайте ось тебе візьму. Так що ж, османи, суперництво. Затвердити. Людський ресурс до максимуму почекаю. Відсутність генерала. На, тримайте якогось. А, ну, ось цього. І переваги. Що, військова академія для генералів максимальний рівень. 1500 сюди. Так є. Я готовий до війни. Але теоретично ми можемо не впоратись. Подивимось. В них тільки один союзник лишився. По-хорошому біг в Дніпрі зустріти. Це що? Ой, давайте ось тут, на півдні. Опа. В ліс повертаємось сюди. А, так, це типу я напав? Окей, вони зараз, по ідеї, мають. Окей, поїхали в Дніпро. Зустрінемо їх в Дніпрі, сподіваюсь. Давайте. Підходьте. Я сказав, підходьте. Давайте. Зараз рано чи пізно вони зайдуть в Дніпро. Є. Є. Збереження, дякую. І все, ми їх посамовбивали, а тепер вперед на добивання. Це дуже важливо. Є. Тут добиваємо. Зараз ще зайдуть. Тут добиваємо. І ось цих добити треба також. Є. Все. Ми їх дуже сильно виснажили в боях. Давайте спочатку себе позвільняю. Ще ні, воно повільно звільняється. У мене там вони повністю забудовані усім. А, в мене ж кожна провінція максимально забудована укріпленнями. Так, вперед. Та вперед поб'ємо їх тут. Я сподіваюся, укріплення на мою користь там працюють. Ой, ще вбив. Вибачаюсь. Поїхали в столицю. Упс, ви втратили столицю. І тут когось вб'ємо. О, в мене, до речі, закони два є. Приватна власність на землю і феодальні суди. О, давайте нападайте на мене. Прекрасно. О, вони зараз битись збираються. Окей. Я вже втомився захоплювати. Блін, ви програли, це зрозуміло вже. Ну, до речі, стоп. Я майже на ліміті своєї армії, треба на щось витратити. Давайте податковий інспектор. А, я не усюди зможу побудувати, на жаль. Через те, що деякі мої провінції окуповані. Нічого страшного. Що знову саме вбиваються об мене? Є, нарешті. Так, зробити вимоги. А вже ж весь Крим. Ось тут по Одесу, затока Ізмаїл. Ось ти, тул, це вже нам не потрібно. І по ідеї, Чернівці. Так, знаєте, що я зараз зроблю? Щоб не упустити. Ага, Ужгород. Це вже у Австрії. А саму Туреччину тут трохи, все. Забираю ось так і Чернівці, і все. Це все, що є у Туреччини. Так зараз чуть не накосячив і чуть не забув про Крим. Все, все. Висунуто вимоги затвердити. Є. Запоріжжя трохи сильніше стало.
Що там не основна провінція? Основуємо, інша релігія. Міняємо переваги рівень академії для генералів. І одразу покращую. Також місії, дякую. А тепер поїхали. Економіка. Ні. Починаємо не з економіки, а з будівлі суду. Ратуша. Далі інфраструктура. Тут, до речі, і моїм провінціям треба покращити інфраструктуру. Блін. Окей. Спадщини не вистачає. Ось так. Ще раз. Ну що, добудовуємо. Тут не прям багато треба забудувати. Багато, але не прям занадто. Є в нас є гроші. А я вас двох побудував. На ще обов'язково. У залізниця з'явилась. Але почнемо так тут з будівельних гільдій. Я все ж таки хочу інфраструктуру добудувати. Так, закон. На. Оподаткування на основі доходу. Прекрасно. Що, поїхали по унікальним будівлям: скляний завод, дві текстильні, паперова, шовкова плантація. Перша наша шовкова плантація. Так, коротше, це все закидав. Так, поїхали. Що ні, перед забудовою. Скільки тут? Да. Навіть найдешевші по спадщині почнемо. Єй, Age of History 3. Коротше, ось так. О, все, у більшості максимальний рівень. Все, у всіх максимальний рівень. А тепер те ж саме з економікою зробити. Ну, чому не можна тут обрати, щоб воно в пріоритеті забудовували економікою саме менші провінції? Так, гроші. Забагато грошей. І зараз залізниця усім. У, вистачило грошей, просто всі гроші в нуль на залізницю. Так, що? Адміністрування далі. О, музеї! Ще музеї з'явились. До цього їх не було. Зараз ще більше спадщини буде. Так, інфраструктуру ще можна сильніше покращити. Так, земельна реформа. Блін, ліміт полків не сильно збільшився. Зато ліміт грошей зараз 17 тисяч. Три переваги є. Граємо від захисту. Так. У, максимальна академія генералів, максимальний рівень радника. Давайте оборону юнітів і оборону генералів. Ми від захисту граємо. Тому робимо це. Тут. Тільки тебе ще можна взяти. Що там на військову академію ще трохи. Академію для генералів і суд. Да, інфраструктуру на максимум качнути складно буде. Але взагалом я в більшості своїй забудував вас. Я б зараз ще військові споруди. Ось палісад, стіни. Немає чек для будівництва. Ну, це ж залізниця, ось, до речі, ось чому. У мене тут поз'являлись більше інфраструктури можливість побудувати. Так, тепер замок. І бараки. Тренувальний полігон. Це все дає максимум людського ресурсу. У, і збройовий завод нове, що з'явилось на всій території. Також максимум людського ресурсу. Що там? Плюс 100 на кожну провінцію. Так, а ну так, просто максимум людського ресурсу 100. Ну і плюс економіка трохи і так далі. Та я думаю, зараз на тому рівні, що. А. Угу. Я хотів сказати, є сенс збройську майстерню будувати, але не всюди можна. Не всюди зможу. О! І все, тепер знову спадщини не вистачає, щоб будувати інфраструктуру. Але лишилось трохи провінцій, все. Всі забудовані. У нас зброярська майстерня. І збройовий. А, збройовий завод вже. А, арсенал, ось. І арсенал усім. Ось у вас двох, що з.
Що в тебе з ячейками для будівництва? На, тримай економіку. І в Одесі, чи де, чи тут. Ось в тобі. Не вистачає ячейок для будівництва, все тепер буде. Ось тримай ти і когось іншого. В тебе арсенал, все. Військового радника нема. Захист. Давайте, окей, атака генерала. Максимум людського ресурсу, дві переваги це два захиста генерала беру. А закон це права власності, права голосу беру для жінок. Так, Дніпро, до речі, ти ж у нас все ще зростаєш? Прекрасно, ще недовго тебе вистачить. Це наші дослідження. Так, ще я можу дозволити по три кожного викликати і покращити полки. Що ж, а далі найманці. Мене ще цікавлять найманці. Скоріш за все, я відправлю найманці. Скільки в мене максимум? 18 тисяч? 2 по 60 тисяч викличу. Раз. З якимось хорошим генералом. Десь також 200 тисяч хотілося б взяти і відправити в Англію. Близько до 100 тисяч. Так, там додаткові провінції, додаткові будівлі в провінції. Насправді так кажучи, якщо оголосити війну тобі, просто ще з Австрією. Ось так. Без найманців полетіли сюди. Австрія, оголосити, оголосити. Вперед в їх столицю. Ой, що таке? Атакуйте мене, вдачу вам. І Відень. Одразу ще. Куди вони пішли? Я сподіваюся, не на моїй провінції, бо мені некомфортно буде. Я не хочу їх там відбивати. Так. 60, якщо що, постійте в Дніпрі поки що. Хоча ні, десь в Чернівцях. Де ліс? Вони, скоріш за все, туди підуть. Так, тут вони самовбиваються об нас. Прекрасно. Продовжимо захоплення. Продовжити самовбиватись. І ще австрійці. Тут багато, відносно багато їх було. Але я переміг. Що ж, на жаль, мені від вас тільки Закарпаття треба. А, військові репарації я можу ще взяти. І замаріонетити вас. Нехай. І... Що ж, у нас 4 провінції. Так, це ранча і рослинницькі ферми буде. Я зараз їх забудую. Як тільки в нас багато грошей стає, я викликаю найманців. На, сюди. Мені треба 200 тисяч вас. Age of History 3! Ой, до речі, у нас ще лікарні з'явились, треба буде лікарню побудувати. І призовний пункт з'явився. І закони аж 3. Так, перший професійна армія. Центральні суди на судову систему міняю. І право голосу на рівне працевлаштування. Так, гроші є. Підете на лікарні. Є, все. Ой, тренувальний полігон прям. 200 максимум людського ресурсу і місцевий людський ресурс плюс 50. І призовний пункт плюс 300 людського ресурсу. Місцевий людський ресурс плюс. Вау. На це будемо зараз витрачати. Так, гроші з'явились. Військові. Призовний пункт всім. Дорого коштує, але нормально. Мені вистачило грошей. Так, тут друга провінція забудована. Так, Рахів. Тримайте нормальну економіку. Ну, завод з'явився. Щойно прямо на очах. Дослідження в мене летять досить швидко зараз. Ой, значить, ще додатково з провінціями, ще додатковими. Я рознесу цю вашу Польщу. Так, і Ужгород. Ой, ще. На.
Оподаткування закон. По оподаткуванню тепер поїхали. Економіка. Військові. У когось нема полісаду. А, він будується. Економіка. Завод у всіх провінціях є. Він дає 12,5 ефективності виробництва і плюс 5 економіки. Це дуже непогано. Так, все. Все, що я хотів, я побудував. В адміністративних музей тут в одній провінцію пустив. Давайте податкові інспекції. Що з вами не так? Забита. Вау. Економіку? Тримайте. Все, гроші закінчились. Age of History 3. Ну, непогано. Ми так розжираємось. Потроху, поступово. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн", який, ну, якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!